Паркан, який обгороджує більшу частину Майдану Незалежності, став вже невід'ємною частиною центру Рівного, і лише табличка на ньому нагадує, що тут в майбутньому повинен стояти пам'ятник Тарасу Шевченку. А як саме просувається процес його виготовлення та встановлення, ми вирішили поцікавитись в обласній раді.
Що це буде до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, до сто вісімдесят п'ятої річниці. Тому я думаю, що проблем із виготовленням не буде. Я зустрічався з, із працівниками цеху, де відливається скульптура. От, і досягнуто домовленості, що вони сказали, що ми вас не підведемо. І в Рівно, в місті Рівно пам'ятник буде встановлений в ті терміни, які передбачені.
Та виявляється, що обласна рада відповідає за саму скульптуру, а постамент та благоустрій навколишньої території знаходяться у віданні міської влади. А пан Крока був настільки люб'язний, що власноруч позвонив до міської ради і вияснив, як просуваються справи із спорудженням постаменту.
О! Завтра приходить машина і можна починати монтувати. Все, дякую. Зрозуміло, дякую. Всього доброго. Добре, дякую. До побачення. Чули?
Таким чином, є надія, що через місяць наше місто буде прикрашати чергова скульптура, яка деякий час буде викликати зацікавлення в перехожих, а згодом стане такою ж звичною, як нинішній паркан.